Привіт! Давай сьогодні попрацюємо над ідеальною поставою. Для цього заняття тобі знадобиться підписатися на цей канал, поставити лайк під відео та взяти свій йога-коврик і зручний одяг. Якщо все готово, давай розпочинати.
Приєднуйся до регулярних занять з Re-Sense Yoga Club. Посилання в описі.
І так, ми сідаємо на килимок та складаємо ноги схресно, як зручно. Вирівнюємо спину, розправляємо плечі. Якщо ти знаєш, що у цьому положенні тобі складно сидіти довго з рівною спиною, ти можеш взяти подушку та підкласти її під таз або дві подушки під стегна. Вибирай зручне для себе положення, заплющуємо очі та налаштовуємося на практику. Вкладаємо одну долоню на грудну клітину в зоні серця, іншу на живіт. Прислуховуємося до свого дихання та намагаємось через долоні відчути, як рухається тіло. Як воно рухається, коли ти робиш вдих, як воно рухається, коли ти робиш видих, вдих і видих. Проаналізуй, яка долоня рухається більше, яка менше. Продовжуємо глибоко дихати та просто переставляємо долоні по сторонам на ребра. Спина рівна. І тепер ми робимо глибокий вдих, так, щоб грудна клітина розширялася на 360 градусів.
І повільний видих, здуваючи себе наче кульку. Знову вдих, розширяємо грудну клітину у всі сторони. І повільний видих. Вдих і видих. Продовжуємо підтримувати таке дихання і просто опускаємо долоні на коліна. Спробуй зараз проаналізувати свій стан, емоційний та фізичний, та просто запам'ятай його, щоб в кінці практики мати змогу порівняти своє до та після. Поступово сповільнюємо дихання, сповільнюємо свої думки. І тепер наступний вдих через сторони. Витягуємо руки до неба. Видих через центр. Спускаємо долоні до серця. Вдих, витягуємо руки до неба. Видих, долоні до серця. І ще один вдих. І повільний видих.
Вирівнюємо руки вниз. І тепер вдих, підтягуємо плечі до вух. Видих, провертаємо назад, зводимо лопатки та відтягуємо вниз. Вдих, плечі вгору. Видих, добре зводимо лопатки. Вдих. І видих. 3, 4, 5. І тепер у зворотньому напрямку вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Розправляємо плечі, відтягуємо їх донизу. І тепер вкладаємо праву долоню на ліве плече. Та починаємо робити собі приємний масаж. Проминаємо трапецію, шию, плече. Зупиняємось та вирівнюємо руки донизу. Спина рівна. Робимо вдих і тепер видих, обережно нахиляємо голову праворуч, а ліве плече відтягуємо донизу. 1, 2, 3. Зберігаємо нахил голови і просто опускаємо підборіддя до правого плеча. 1, 2, 3. Повертаємося в центр і тепер вкладаємо ліву долоню на праве плече та починаємо робити масаж.
Опускаємо руку вниз, робимо глибокий вдих в центрі. Видих, нахиляємо голову ліворуч, а праве плече відтягуємо вниз. 1, 2, 3. Зберігаємо нахил та опускаємо підборіддя до плеча. 1, 2, 3. Повертаємося в центр. І тепер переплітаємо пальці в замок та замок розкриваємо до неба. Утримуємо спину рівною. Вирівнюємо руки, робимо вдих. І тепер видих, штовхаємо руки якомога далі за голову, але для цього не прогинаємо спину. Працюємо за рахунок плечей. 1, 2, 3, 4, 5. Руки лишаються над головою, та ми просто розпускаємо замок. Розкриваємо пальчики в сторони, робимо вдих та витягуємось руками якомога вище. Видих, згинаємо лікті та зводимо лопатки, наче ми спиною та руками весь час притуляємось до стіни. Вдих, витягуємо руки до неба. Видих, зводимо лопатки. Вдих. І видих. Добре працюємо лопатками, прям відчуваємо, як вони зводяться до хребта. Вдих. І видих. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємо руки, струшуємо, знімаємо напруження та переходимо на 4 опори, долоні та коліна. Прибираємо прогин з попереку. І тепер наступний вдих ми витягуємо праву руку до неба. Видих, ми правою рукою пірнаємо під грудну клітину та вирівнюємо її ліворуч. Опускаємо плече та голову на підлогу.
Вдих, ми знову витягуємо праву руку до неба. Видих, вкладаємо плече на підлогу. Вдих і видих. 3, 4, 5. Лишаємося тут або вирівнюємо ліву руку по діагоналі до правого краю килимка. 1, 2, 3, 4, 5. Поступово повертаємося в центр, ставимо долоні під плечима, спокійний вдих, повільний видих. Прибираємо прогин з попереку. Права рука лишається на підлозі, вона відштовхує весь час нас від підлоги. І тепер вдих, ми розкриваємо грудну клітину та витягуємо ліву руку до неба. Видих, пірнаємо вниз та вкладаємо плече на підлогу. Вдих, витягуємо ліву руку до неба. Видих, плече на килимок. 2, 3, 4, 5. Лишаємося тут або вирівнюємо праву руку над головою до лівого краю килимка. 1, 2, 3, 4, 5. Поступово повертаємося в центр, вкладаємо долоні під плечима. І тепер вирівнюємо праву ногу назад та впираємо стопу в підлогу, як в планку. Округлюємо спину. І тепер вдих, штовхаємо вагу тіла вперед на руки, видих навпаки, виштовхуємо п'ятку до килимка. Вдих вперед, видих назад. 2, 3. Спина не прогинається. 4, 5. Повернулися в центр. І тепер переставляємо праву стопу якомога далі ліворуч. Вирівнюємо праву руку перед собою та також її витягуємо ліворуч. Лишаємося так або опускаємо лівий лікоть на килимок. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємося в центр, ставимо долоню та коліна на підлогу. Тепер вирівнюємо ліву ногу, відштовхуємо себе руками, округлюємо спину, фіксуємо таке положення і тепер вдих вперед, видих назад. 1, 2, 3, 4. Добре, штовхаємо п'ятку в підлогу. 5. Повертаємося в центр. І тепер ставимо ліву стопу праворуч, вирівнюємо ліву руку перед собою та витягуємо її вправо. Лишаємося тут або опускаємо правий лікоть в підлогу. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємося в центр, вкладаємо долоню та коліна на килимок. Спокійний вдих, повільний видих. І тепер, якщо перед вами недостатньо місця на килимку, краще відійти назад. Ми фіксуємо коліна під тазом, прогинаємо спину, провертаємо таз вперед та куприк виштовхуємо до неба. І на рівних руках витягуємось вперед. Долоні на ширині плечей, пальці широко розкриті, направлені вперед, руки повністю рівні, і ми на рівних руках провисаємо грудною клітиною вниз. Ви можете на килимок опустити голову на лоб або на підборіддя. Робимо глибокий вдих і повільний видих. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер ми обережно лягаємо на підлогу. Вкладаємо долоні перед собою, на них опускаємо голову і повністю розслабляємось. Глибокий вдих, повільний видих. І тепер ми вкладаємо ліву руку на підлогу так, щоб лікоть був зігнутий під вуглом в 90 градусів, лікоть навпроти плеча. Розвертаємо голову праворуч та обережно переводимо вагу тіла на лівий бік. Лишаємося так або згинаємо коліна та підтягуємо їх на рівень тазу. Права рука нас виштовхує, ліве плече тягнеться в килимок. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємося в центр. Тепер вкладаємо праву руку в сторону, лікоть зігнутий під вуглом 90 градусів, навпроти плеча. Розвертаємо голову вліво, лівою рукою себе відштовхуємо та переводимо вагу тіла на правий бік. Лишаємося так, або згинаємо коліна та ставимо їх навпроти тазу. Відштовхуємо себе рукою та правим плечем тягнемось донизу. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось на живіт та ставимо долоні під плечима. Не поспішаючи, виштовхуємо таз до п'ят. Опускаємо голову на килимок та повністю розслабляємо тіло. 1, 2, 3, 4, 5. Сідаємо на п'яти та підіймаємо тулуб вгору. І тепер просто вирівнюємо ноги перед собою. Якщо потрібно, їх струшуємо, знімаємо напруження. І тепер згинаємо коліна та ставимо стопи на ширині стегон. Та чіпляємось руками під стегна. Вдих, згинаємо лікті, вирівнюємо спину, зводимо лопатки та грудну клітину штовхаємо вперед до колін. Видих, навпаки, вирівнюємо руки, округлюємо спину та переводимо погляд до живота. Вдих, знову від куприка починаємо вирівнювати спину. Зводимо лопатки, виштовхуємо грудну клітину вперед. Видих, округлюємо спину повністю, особливо поперековий відділ хребта, та вирівнюємо руки. І ще один раз вдих. І видих, округлюємо спину. Останній раз вдих, ми вирівнюємо спину, вирівнюємо руки. І тепер видих, округлюємо спину і вже повністю хребет за хребтом опускаємось на килимок. Опускаємо плечі, голову, підтягуємо коліна до грудей та обіймаємо їх. Ви можете лишатися у цьому положенні, або ми розкриваємо коліна на 90 градусів. Руками чіпляємо за стопи або за литки та розводимо коліна ширше, ніж корпус. Починаємо руками виштовхувати ноги вниз до килимка та зберігаємо поперек на підлозі. Опускаємо плечі вниз. 1, 2, 3, 4, 5. Згинаємо коліно, обіймаємо стегно, глибокий вдих, повільний видих. І тепер округлюємо спину та перекатуємось вперед-назад, щоб сісти на підлогу. Складаємо ноги схресно та вирівнюємо спину. Наступний вдих через сторони витягуємо руки до неба. Видих через центр, спускаємо долоні до серця. Глибокий вдих, повільний видих. Заплющуємо очі.
Поринаємо всередину себе та починаємо відслідковувати свій стан емоційний та фізичний. Порівнюємо його зі станом, який був до цієї практики. Дякуємо собі та своєму тілу за це заняття. Намасте. Дуже дякую вам за те, що приєдналися сьогодні до цього заняття. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, щоб не пропускати нові випуски. Та обов'язково поставте лайк на це відео, щоб допомогти мені у просуванні мого каналу. Якщо вам подобається мій підхід, запрошую вас приєднатися до Re-Sense Yoga Club. Це гарна можливість зробити йогу частиною вашого життя, відчути більше легкості в тілі та спокою в думках. Посилання ти знайдеш у описі під цим відео. До зустрічі у нових випусках!